Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні друга частина відео моєї роботи з аметистом. Сьогодні я працюю з такими циліндричними намистинами. Це не ідеальні циліндри, вони тут такі трошки з гранями з якимись, ось такі напівдикі. <laughs> А, деякі навіть ось, бачите, надколоті. Ось. Ну, що, що я думаю собі? Хотіла я зробити таку модель цікаву, незвичайну, з кільцем. Але щоб на це кільце не застібалося прикраса, а щоб вона просто проходила крізь це кільце і ось таким шнуром виходила. Я бачила вже декілька таких прикрас, і мені здається, ця модель дуже цікавою. От. Отак само хотіла я і тут зробити. Цю в сріблі, а цю в золоті. Але, але, щоб ця задумка вдалася, то довжина цієї низочки має бути досить довгенькою. Ця модель більше підходить для сотуарів. Для таких коротеньких намист не дуже. Ну, от, маючи одну низочку таку, звичайну, стандартну, так, ну, навряд чи вдасться ця ідея, тому що коли власниця намиста буде рухатись, то це все буде вислизати, якщо прикраса буде короткою. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це на дану довжину, це приблизно отак буде шия, і ось так буде воно заходити. Ну, добре, якщо додати сюди декілька намистин е, проставочних, да, чимось доповнити, ну, буде трошки довше, буде ось так, але все одно це буде як під горло. Це не та модель. Вона все ж таки носиться більш нижче, оця частинка має бути, і ось цей хвостик теж має бути довгеньким. І, до речі, хочеться мені ще використати ось ці ключики. Тому від цієї ідеї я, напевно, відмовляюсь, тому що не вистачає в мене довжини кожної низки. А об'єднувати ці дві низки в одну різнокольорову мені чогось не дуже хочеться. Тому я зроблю, напевно, якось, ну, не знаю, можливо, з ключиками. Мені чомусь хочеться ці ключики використати. Я їх вже давно купила, вони мені дуже сподобались, але до сих пір ще не використала. Ну, і от думаю, так, також є ще в мене такі от підвіски, ну, мені здається, забагато жовтого. Так, зливається. Може, і, може і можна. Ну, думаю.
Знову ж таки, ця підвіска сюди не підійде вже, тому що вона в золоті. Ось, а я все ж таки хочу в сріблі зробити, тому, напевно, все ж таки ключики. Давно вже пора їх <laughs> використати, то залежалися. Ну, власне, пішла працювати. Зараз подумаю, чим я можу проставити, як доповнити це все, щоб було красиво. Процес роботи над першим намистом в самому розпалі. Зараз працюю над аметистовим. Дивіться, яку я придумала тут проставочку. Я поставила тут гематитові намистинки, такі диски, і поставила сюди циркон, кубічний циркон. Оскільки замочок я планую поставити ось цей, тут перекладинка, і ось, бачите? І я, оскільки намистинка ось ця пряма, аметистова, зріз в неї рівний, то мені потрібна якась така намистинка перехідна, яка б трошечки входила в цю ямку на гачку. І тому я сюди теж проставила ось цей гематит. Я думаю, що він якраз сюди трошки ввійде, не так, щоб дуже сильно, але все ж таки тут така поверхня в нього випукла, тому вона, ну, ну, якось отак це буде виглядати. Я думаю, що ви зрозуміли мою думку. Тут я проставляла намистинками Доріка, ось цими з огранкою. Ось. Не дуже великими, два з половиною, здається, міліметри, а може навіть і три. І в кінці теж я проставила ось такими, такі самі елементи. Тобто, якщо носити намисто ось цією частиною наперед, то теж буде два оцих, ну, скажімо так, сучасних елемента. От. А тут вже буде замок круглий, і далі там буду придумувати щось з тим ключиком і вийду до вас на зв'язок. Ось перше намисто я вже закріпила, одягла ось тут крімп і ось тут крімп, і закрила його укривною намистинкою, яка за розміром співвідноситься з намистинкою Доріка, яку я проставляла. Ну, досить сучасне вийшло намисто. Єдине, що я ще, ну, знаєте, і класичне, і сучасне водночас. А сюди я зараз буду ще думати щось з цим ключиком. Дуже вже мені хочеться його сюди якось використати. Ну і, звісно, так, щоб це була підвіска зйомна, тому що вона все ж таки, ну, така нестандартна. І на кожен день, можливо, власниця цього намиста і не захоче мати таку підвіску. Ось, але, тим не менш, хай буде. <laughs> Ось я тут спробувала накрутити на ключик намистинку, таку саму, як в намисті, і циркончик кубічний. Але, чесно кажучи, мені зовсім не подобається, як це виглядає. Ну, от якось начебто і доречна ця намистина, тому що вона така сама, як в намисті. Але, ну, ну не знаю, не подобається. Якось, ну, якось не подобається. Якби крапелька якась була сюди, але крапельки в мене немає такого. Ну, є, але довга. Коротенької, маленької, лаконічної крапельки немає. Можливо, просто один циркончик сюди залишити такий малесенький, а можливо, з гематитом. Ну, буду ще думати над підвіскою і розпочну роботу над другим намистом. Працюю тепер над цитриновим намистом. І яка в мене була думка? Була думка створити таку саму модель абсолютно, тільки з, ну, матеріалом в, в, в золотій фурнітурі. Але, ну от знайшла я в себе оцей золотий гематит. Е, такого самого, як ось цей сріблястий, який я використовувала. В золоті такого не було. Бачите, він більш е, тоненький, не такий товстенький, як цей. Цей більш витончений, а цей такий пузанчик. Ось. І за кольором він якийсь такий більш як античне золото. Ну, щось грубуватий, він, мені здається, сюди. Буде таке золото, прям золото, забагато жовтого. Циркони ось такі фіолетові кубічні в мене є. Але теж ось цей занадто теплий відтінок з ось цим холодним, ну, якось не дуже. Не подобається мені. Тому, напевно, цей гематит я використовувати не буду. І знайшла у себе такі от кубики гематитові. Вони малесенькі. Вони, здається, ну, я не буду зараз сказати, я не поміряла. Можливо, чотири, можливо, п'ять міліметрів. Напевно, п'ять. От. І думаю, їх сюди використати. Вони такі сріб... сріблясті, такі дзеркальні. Звісно, вони більше під фурнітуру срібла підходять. Але, ну, зараз модно поєднувати срібло і золото. Можливо, це якраз пов'яже між собою цитрин і ось цей холодний аметист. От. Тому що я спочатку навіть подумала, можливо, теж зробити в сріблі цю прикрасу. Приклала сюди цей срібний замочок і щось, він, щось мені не пішло. Ну, так, це намисто покладу. Ну, от якось не знаю. Мені здається, що ні. Що золоте буде краще. Хоча, може, може дійсно і срібло взяти.
Ну, не знаю, якось мені хочеться сюди більше золота. Такі от муки творчості завжди, поки здається, що це так просто, знаєте, от коли тримаєш в руках готове намисто, що ну що тут, нанизав, скріпив та й готово. А насправді стільки, стільки роздумів сюди йде, і скільки енергії. Ну, сподіваюсь, що я дійду до свого найкращого рішення і покажу вам вже результат. Я не стала вас мучити процесом придумки нової прикраси, ось цієї з цитрину. Покажу вам вже в готовому вигляді. Як ви бачите, я відмовилась тут від ключика. Щось я його тулила, тулила. Ну, знаєте, коли трошечки змінюються деякі деталі, тому що не всі з них, такі як в попередній прикрасі, є для цієї прикраси, то якось вже трошки по-інакшому виглядає, ну, ця концепція. Ну, і я знайшла в себе ось цю підвіску, ось, і причепила її, відповідно, взяла менше кільце, тому що підвісочка маленька. Ем, вона нероз'ємна, але я тут її розкусила, і вона стала роз'ємною. Ось. Замість гематитових дисків я використала ось такі золоті металеві, вони з таким тисненням якимось, з візеруночком. І бачите, наскільки змінився характер прикраси. Там вона така була більш модернова, а тут така більш, я не знаю, як це сказати, ну, така інакший в неї характер, так? Закріпила я тут крімпами двома, один, два, і тут один, два. Ну і далі через таку саму рельєфну намистинку. І тут, в принципі, концепція не змінилась. Так само все виглядає. Єдине, що я тут відібрала декілька намистинок, які були зовсім кривенькими. Такі якісь одна поламана, якась збита, одна кривенька. От, і прикраса стала коротшою. Ну, це нічого, тому що, в принципі, ось ця підвіска, вона на довгій прикрасі, ну, і не виглядала б. Вона б загубилася. Так вона на коротенькому намисті, оцей малесенький кулончик, він дуже гарно виглядає. Залишилось мені вам продемонструвати це все на манекені. До чого й переходимо. Ось ви бачите перше намисто, яке з аметисту зроблено. Тут я цитрин ніде не додавала, підвісочку на ключику я теж змінила, зробила її циркончик, ось цей фіолетовий, і два гематитові диски. Тобто повторила ось, ось цей елемент на половинку, так, тільки фіолетовий взяла, а не жовтий, тому що ну, не вистачає тут фіолетового закінчення. Тут скрізь фіолет, а тут не вистачає.
Ось. Ну і носити окремо. Тобто така більш сучасна, модернова, така навіть, ну, така більш молодіжна якась прикраса, можна сказати. От. І якщо перекрутити назад і зняти кільце разом з ключиком, так, то буде звичайне класичне намисто. Ось таке. Ну і в порівнянні з наступним, якщо носити зразу так, ось так, в такому вигляді, то теж, ну, концепція особливо не міняється, так? Дуже схожа прикраса, просто з іншого матеріалу, з, з цитрину. Але коли ми повертаємо ось таким чином, зразу міняється, правда? Тут уже класика, як вона є, з цим, з цією підвісочкою чудовою, яскравою, блискучою. Ось, ну, такий от, власне. Звичайно, що ось це намисто, ну, я його показую в рамках своєї колекції з аметисту, але конкретно ця прикраса до аметисту ніякого відношення не має. Ну, просто так вийшло, що два намиста вийшли в одному стилі. Одне з них аметистове, ну, а друге цитринове. Але з аметистом пов'язаний тільки аметистовий колір ось цих циркончиків кубічних. Ну, от, власне, і все. Буду прощатися з вами до наступного відео. Може, ще щось придумаю з аметисту, ще на цьому крапку не ставлю, бо намистинки в мене ще є, ви пам'ятаєте. Дякую за увагу. Не забувайте поставити лайк цьому відео <laughs> обов'язково. Дякую за підтримку, за увагу. Всього найкращого. Бувайте!